Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш чоловік.
Сьогодні в останню путь провели Андрія Олійника. Захисник народився в Житомирі та закінчив ліцей номер 22. Отримав професію токаря-фрезерувальника в профучилищі номер 13. Працював у приватному секторі.
Ну, був свій чесний, відповідальний працівник. Бо виробництво таке швидке, дуже конвейерна робота, і він не підводив ніколи.
З 2019 року добровільно воював проти російського агресора, героїчно захищав Україну, знаходився на різних ділянках фронту.
Сам пішов добровольцем воювати, отримав поранення, але залишився в строю і залишився.
Соратники Андрія відгукуються про нього як про працьовиту та спокійну людину. Міг підтримати будь-яку розмову.
Він був доброю людиною, тихою, дуже начитаною, і інтелігентною. Незважаючи на різницю у возрасті між нами, я з ним міг спокійно спілкуватися на різні теми.
Життя 50-річного Андрія Олійника обірвалося 13 жовтня 2023 року внаслідок танкового обстрілу.
Нам всім дуже буде не вистачати нашого побратима, комусь друга, комусь родичам, мабуть. Слава героям! Герої не вмирають.